Толстуха. Ну, але бачите, воно так все зроблено, що воно стоїть і не потребує втручання людського. Це не характерно для православ'я, да, що ікони коронували, але ось, ну, така історія. Да, і ми її розповідаємо така, яка вона є. І Матір Божа допомагає, бачите, як ви знаєте, зараз я почитаю молитву, приложите до ікони, і за ікону зайдете і побачите ці вотиви, таблички, вотуми, як казав отець Христофор, такі дари Божі, які Матір Божа давала всім тим, хто приходив за зціленнями. А там такі таблички срібні, мідні, прості. Хто мав по змозі, що принести, замовити от в дар Матері Божій за зцілення, бо те і приносили. І там зображені частинки тіл, тваринок, домашні, знаєте, прості люди, прості прохання якісь були, просили ножки, хто зцілювався. І, як казав отець Христофор, да, Матір Божа дуже приходять за допомогою, щоб коли особливо бездітні, які по багато років не мають діток, ось Матір Божа допомагає. Як ви знаєте, і там є табличка, побачите, по-моєму, жінка народила трійню, зразу три хлопчики. Вони були бездітні, три хлопчики. Вони є, там срібна табличка, там побачите, така, і підписана. От, по-моєму, десь тут, навіть з нашого району, з нашої області ця пара. Ось таке чудо. І це вже, ну, сучасна наша історія. Ось така милість Божа. Головне, що? Віра, молитва і труд над собою, да? Над своїми страстями, які така зависть, злость, те, що не дає Божій благодаті проникнути. І що? І допомогти, і зцілити. Ось така, да, така древність. Будете знати, просіть. Ми зараз почитаємо молитву, і отець Анатолій, почитайте щось ви то собі. До Божої Матері, почитайте і помолитесь, попросите за все, що у вас на серці, за нашу, бачите, нашу державу, за своїх батьків, за наших воїнів, за всіх ми просимо і молимося. І віримо, що Матір Божа заступиться. Хто з вірою до неї прибігає.
Давайте станемо на коліна. Хто може, хто не може, то просто так.
О Пресвятей Владычице Деве Богородице помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пречистая Владычице, Пресвятая Мария, Дево Богородице, земли нашей Волынские покрове от ограждения, святыми чудотворными иконами нас присно посещающих и через них токи благодати и исцеления от неоскудного источника всех благ, Сына Своего и Спаса нашего Иисуса Христа, нам ниспослающий, приими ныне приносимое скудное сие моление пред чудотворною иконою Твоею, Жизнеподательницею, недостойных рабов Твоих, Тебе прибегающих, к подножию святого образа Твоего, с надеждою припадающих и молящихся.
Якоже предков наших различными исцелениями и чудотворениями к вере православной утвердила еси, такожде и нас, грешных, обуреваемых церковными нестроениями и суетными мирскими, сподоби. О милосердная Госпоже Жизнеподательнице, жизнь нашу умири, телесные и духовные немощи исцели, веру необоримую и благочестие людев Твоих о земли нашей сохрани, заблудшия взыщи и ищущих истины и спасения обретение даруй. Очисти ум и сердца наша от помышлений суетных и похотей лукавых, от славы Божия нас удаляющих. О Царице Всепетая, сподоби нас душею открытою, любовью всемерною и наипаче устнами нелестными достойное величие Твоему славословию с благодарением приносити и Тя восхваляти со всеми святыми во веки веков.
Разом всі.
Аминь.